Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас дуже смачний напій із гарбуза. Беремо один кілограм почищеного гарбуза, два літри води, додаємо до неї сто грам цукру, каструлю з водою ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Гарбуз краємо на невеликі кубики. Вода закипіла, додаємо наш гарбуз. Варимо його до готовності приблизно п'ять-сім хвилин. Гарбуз вже зварений, додаємо сто мілілітрів лимонного соку. Пробуємо на смак, якщо потрібно, додаємо ще цукор. Даємо ще раз закипіти, відставляємо наш напій в сторону, даємо йому охолонути і тоді смакуємо наш напій. Смачного! Перед вживанням проціджуємо напій через сито. Ось так виглядає готовий напій, він дуже смачний. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!